Що таке є доброта, що воно за слово доброта, не побачить її і не потримати. Доброта це коли, доброта тоді, коли навкруги друзі всі і можуть всі літати. Доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, все на краще зміниться, завжди друзі виручать, це і є доброта. Слон вас бив навздогін, товаришувати хоче він, мабуть, хоче навчить вуха ворушити, сіла на ніс оса, з вами познайомиться, хоче вас полоскотать, а ніяк не вжалить. Доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, все на краще зміниться, завжди друзі виручать, це і є доброта. Що таке є доброта, що воно за слово доброта, не побачить її і не потримати. Доброта це коли, доброта тоді, коли навкруги друзі всі і можуть всі літати. Доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, все на краще зміниться, завжди друзі виручать, це і є доброта. І на свято доброти всі приходьте ти і ти, і ти.
Доброта з роками не старіє, доброта від холоду зігріє. Якщо доброта, як сонце, світить, їй радіють і дорослі, і діти.
Якщо нещасна сіти доброту, тоді в душі чарівне сонце сяє. Візьмите сонце і добрі за мету, нехай це все веде і надихає.
Доброта приємна і чарівна, її душею і глухий почує, доступна і сліпим усім вона, бо серденько побачить і відчує.
Поспішайте робити добро, хай воно проявляється всюди, хай тікають ненависні Хай їх зовсім на світі не буде.
Роби добро, добром тобі воздасться, словом і ділом світ його неси, матимеш із того більше щастя, тепла, любові, світла і краси. Роби добро, йди вперед сміливо, з теплом в душі і ласкою завжди, бо це є те найцінніше диво, яке тебе закриє від біди.
Дитячий садок «Калинка» міста Тростянець вірить в перемогу добра та щастя в Україні для людей та тварин.
Ціниться, доброта врятує світ, все на краще зміниться. Завжди друзі виручать, це і є доброта. Доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, все на краще зміниться. Завжди друзі виручать, це і є доброта.